В селі Бір, що на Львівщині, сталася катастрофа. Так називає місцевий староста Михайло Гетьманчик ситуацію, яка трапилася із власником цього обійстя по вулиці Головна, сорок. Єдиного опікуна та сина лежачого батька Володимира Маліцького, який ще й доглядав за великою кількістю худоби, птиці та обробляв гектари землі, забрали до війська.
Цей хлопець, він, маючи такого батька, він щогодини мусить бути біля нього. Він практично його обходжує, і він не мав змоги працювати. Він за рахунок тої господарки, молока, сира, сметани, курки, яйця, вони живуть. Розумієте? І сьогодні вони лишилися на призволяще.
Тепер уся господарка та вісімдесятиоднорічний дідусь на плечах старости та місцевої сусідки, яка пересувається з паличкою. Більше допомогти нікому. В селі, каже староста, мешкає лише декілька осіб працездатного віку. Решта або на війні, або за кордоном.
Ну, уявіть собі, коли людина добу лежить, коли худоба добу стоїть в стайні, ричить, недоїна, коли батька треба погодувати, переодіти, перемити, не знаючи, де що лежить, розумієте, це ну, просто катастрофа.
Староста Михайло Гетьманчик каже, що розривається між усіма населеними пунктами, за які відповідає. Крім основної роботи, потрібно робити додаткову. Відтак закочує рукава та прибирає за коровами, птахами та дідусем, а випраний одяг сушить на задньому дворі будинку.
Я, сусіди, ми годуємо, обходжуємо рано, в обід і ввечері, а іншого варіанту нема. Я знайшов жінку, яка видоїть корову, ми вигнали на пасовиську, на, накосили трави, дали, якусь там ще птиці багато, кури, качки, а з батьком не так просто. Батько звик до певних рук. І з батьком дуже складно. Батько має першу групу А по психіатрії.
Окрім старости, допомагати з господаркою приходить і сусідка Ольга Шибаєва.
А, Йосип, я прийшла, ти кричав, ти щось хочеш?
Лучани побували кореспонденти Суспільного. Вони поспілкувалися з місцевими жителями. У других
А Володя не було.
Володя нема, не, ще не пустили.
Жінка каже, залишити на призволяще людину, яка мешкає усього за декілька будинків від неї, не може.
Без сліз на то неможливо дивитися. Людина і так немічна, абсолютно, одинадцять років вже абсолютно немічний, психічно неврівноважений, говорить незрозуміло, практично сліпий, практично сліпий, чує погано, треба кричати. Той вечір він не пізнавав і так до кінця, поки я не вийшла з того, називав мене Володя. О. На другий день, вже коли його помили, коли його напоїли, дали таблетки, нагодували, він уже розібрався, хто є хто.
Староста Михайло Гетьманчик разом із сусідами навіть прийняли непросте рішення. Вони продали частину худоби, бо боялися